Чи потрібно передавати до пенсійного фонду сканкопії трудових книжок працівників-пенсіонерів? Чи потрібно оцифровувати трудову, якщо працівник у витягу з ЕТК бачить усі періоди своєї роботи? Розглянемо відповіді на ці запитання, обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси» від kadroland про актуальні кадрові питання. Сьогодні поговоримо про сканування паперових трудових книжок, а саме працівників-пенсіонерів та працівників, у яких у витягу з ЕТК підтягуються усі наявні періоди роботи. Нагадаю, що зараз триває процедура передачі сканкопій паперових трудових книжок та їх передача до пенсійного фонду. Дедлайн по процедурі 10 червня 2026 року, тож часу залишилося не так вже й багато. Разом із тим, топове питання залишається щодо передачі сканів трудових до пенсійного фонду. Потрібно чи ні? Давайте розбиратися. І розпочати потрібно із нормативної бази, а саме з порядку 11-1. У його положеннях про пенсію за віком згадується тільки один раз. Відомості про трудову діяльність працівника подаються з урахуванням першочергового подання та опрацювання відомостей про трудову діяльність осіб, яким до настання права на пенсію за віком залишилося 2 і менше років. Проте, як бачимо, тут йдеться про першочергове подання сканкопій трудових працівників передпенсійного віку. Тож у порядку 11.1 дійсно не вказано щодо подання або не подання сканкопій трудових працюючих пенсіонерів до пенсійного фонду. А це, у свою чергу, породжує дві геть протилежні позиції. Позиція перша. Сканувати паперові трудові книжки працівників-пенсіонерів за віком та передавати їх до пенсійного фонду не потрібно. Справа у тому, що при призначенні пенсії їх трудові книжки уже були опрацьовані, скановані і навіть за ними сформовані пенсійні справи. Такої думки дотримується і Федерація профспілок. Представники Федерації коментують це питання так. У даному випадку оцифровувати трудові книжки не потрібно, оскільки працюючим пенсіонерам всі дані про їхній стаж роботи до моменту призначення пенсії чи проведення перерахунку пенсії як працюючому пенсіонеру провадиться через кожні 2 роки роботи, вже враховано при призначенні пенсії. Дотримуються такої точки зору й деякі регіональні управління пенсійного фонду. До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Проте є роз'яснення пенсійного фонду, які досить неоднозначні. Наприклад, представники пенсійного фонду у Кіровоградській області коментують: для пенсіонерів, які продовжують працювати та мають електронну трудову книжку, до оцифрування останніх періодів трудової діяльності буде проведено при їхньому зверненні за перерахунком пенсії. При цьому не роз'яснюється, чи можна вважати, що при призначенні пенсії за віком вже була сформована електронна трудова книжка. Йдемо далі.
Представники Пенсійного фонду у Черкаській області коментують: якщо пенсія була призначена раніше, пенсіонеру не потрібно подавати відскановану трудову книжку для оцифрування. Проте не уточняється, що саме слід розуміти під раніше призначеною пенсією. Саме такі роз'яснення наштовхнули нас відвідати навчання одного із регіональних управлінь Пенсійного фонду. І там ми почули позицію другу. Паперові трудові книжки працівників-пенсіонерів за віком підлягають скануванню та завантаженню на порталі Пенсійного фонду. Щоправда, є уточнення: не скануються трудові, якщо пенсія була призначена після 2021 року. Пояснення криється у внутрішній системі Пенсійного фонду. Як бути зараз? По-перше, нагадаю, що передати до Пенсійного фонду сканкопію трудових може або працівник, або роботодавець. Тобто у роботодавця немає безумовного обов'язку виконати оцифрування, навіть якщо на підприємство прийшли листи від Пенсійного фонду. По-друге, Держпраці та Пенсійний фонд роз'яснюють, що навіть якщо оцифрування не відбудеться до 10 червня 2026 року, це не призведе до втрати страхового стажу. Адже раніше чинне законодавство передбачало, що основним документом, який підтверджує стаж роботи до 1 січня 2004 року, є трудова книжка. Проте не виключено, що у подальшому відсутність оцифрованої трудової книжки може гальмувати процедуру призначення пенсії. Тож роботодавець, у якого працюють пенсіонери за віком, може порадити таким працівникам звернутися до регіональних відділень Пенсійного фонду, де, власне, їм оформлювалася пенсія, і вирішити питання – подавати скани або ні, якщо так, то чи не краще це зробити безпосередньо пенсійниками, адже такі повноваження у них є. Це безпечна позиція. Проте, на мою думку, сканувати паперові трудові книжки працівників-пенсіонерів не потрібно. Ще одна категорія працівників, трудова діяльність яких розпочалася з 2004 року. Наприклад, працівниця вперше працевлаштувалася на роботу у 2010 році. Потім перебувала у відпустці до 3 років, звільнилася, працевлаштувалася заново. При формуванні витягу з ЕТК відомостей про страховий стаж усі періоди роботи або нероботи видно. Чи потрібно такій працівниці подавати сканкопію трудової книжки до Пенсійного фонду? У порядку 11-1 з цього приводу немає однозначної відповіді. І знову маємо дві різні точки зору Пенсійного фонду. За одним підходом, інформація про трудову діяльність осіб, що розпочалась після 1 січня 2004 року, не потребує підтвердження шляхом оцифрування трудової книжки, оскільки вже внесена в реєстр застрахованих осіб на підставі звітів страхувальників. За іншим підходом, і у випадку, коли у витягу з ЕТК світяться усі відомості, подавати скани трудової потрібно до Пенсійного фонду. Бо пенсійники не бачать непідтверджений сканами стаж у своїй внутрішній системі, а ще нормативка не містить виключень щодо оцифрування.
По цим категоріям працівників я раджу ще зачекати на додаткові роз'яснення. Отже, у порядку 11-1 немає положень щодо оцифрування трудових книжок працівників-пенсіонерів за віком. Позиції Пенсійного фонду неоднозначні з цього приводу. Експерти здебільшого схиляються до думки, що подавати скани трудових працівників-пенсіонерів до Пенсійного фонду не потрібно, оскільки за ними вже сформовані пенсійні справи. Якщо така позиція викликає занепокоєння, рекомендуємо звернутися до Пенсійного фонду, де оформлювалася пенсія. Що стосується працівників, у яких трудова діяльність розпочата з 2004 року і у яких витяг з ЕТК містить усі відомості про роботу, то обережна позиція – подати скани або зачекати додаткових роз'яснень. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео!